Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
За рік вона прочитала понад сотню книжок, і це лише початок історії Аріни Верховод. Дівчина переїхала до Тернополя із Сєвєродонецька та з раннього віку має особливу любов до читання. У школі цю пристрасть підтримали, запровадили читацький календар. Кожен учень отримав буклет, де відзначав прочитані книжки. Наприкінці місяця найактивніших читачів нагороджували медалями чи подарунками. Аріна завжди опинялася серед переможців, а цьогоріч вона зробила ще один крок – почала знімати власні відеоогляди на книжки.
Це були зимні канікули. Я завжди багато читала, тому мама мені запропонувала, а давай попробуємо. Ми домовились на десять відео, але ми ще не зняли ті десять відео, нам вже почали писати видавництво. Ну, ми поговорили, домовились, що це типа назавжди, це так нелегко. Ну, ми домовились. І отак от все розпочалося.
Аріна зізнається, читає різноманітну літературу – від книжок про котів і космос до манги, детективів та історій жахів. У своїх відео вона ділиться найцікавішими моментами сюжетів, але розповідає їх так, щоб не зруйнувати інтригу. Каже, найбільше її натхнення – щира любов до книжок.
Я читаю одночасно декілька книжок, а іноді, може, і по одній читаю. Я люблю читати так. Одна довга книжка і там одна коротенька, яка може мінятися кожні два дні.
Від початку року Аріна вже зняла понад сотню відео. У цьому їй допомагає мама. Вона відповідає за сценарій, зйомку, монтаж, публікацію в соцмережах та контроль усього процесу.
У Аріни своїх соціальних сітей немає, у неї доступу до Інстаграму, Фейсбуку немає. Вона, звичайно, весь час контролює, дивиться, коментарі читає, відповідає разом зі мною, але все пишу і доступ тільки у мене, тому що вважаю, що зарано ще для неї.
Юлія Верховод зізнається, спершу це було випробуванням і для неї, хоч і вона була ініціаторкою нового захоплення для доньки, але тоді не мала навичок монтажу та й не знала, чи все вдасться. Тепер, каже жінка, робота йде значно легше. Вони вже вивчили свою аудиторію, мають чітку стратегію, а тривалість відео зазвичай не перевищує півтори хвилини.
Більше всього переглядів було на відео дванадцять дитячих викликів. Це книжка від видавництва «Фомамос», яка розказує про дитячі виклики, з якими діти можуть зіштовхнутися в своєму житті.
Юлія Верховод зазначає, Аріну ніхто не змушує знімати відео. Якщо ж у доньки тимчасово зникає натхнення чи бажання працювати, її підтримує молодша сестра Поліна. Попри те, що дівчинці лише п'ять років, вона вже також робить книжкові огляди.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Тернополянин Максим Антонюк натхненно виконує сонату Карла Баха. Саме із цією композицією він нещодавно здобув гран-прі на міжнародному мистецькому конкурсі. Хлопець грає на фортепіано вже шість років, неодноразово брав участь у різноманітних змаганнях та своє найбільше досягнення здобув саме в столиці.
У мене були дуже щасливі емоції, бо я навіть не очікував, що так вийде. Я думав, там місце десь друге, третє, бо я розумів, що є дуже багато музикантів, які кращі за мене. Але що ж гран-прі і стільки людей, і ще й в міжнародному конкурсі, то я був, чесно, дуже в шоці.
Вперше любов до сцени Максим відчув ще у дитинстві, на концертах свого батька. Саме тоді, сидячи в залі, він бачив захоплені обличчя глядачів і полюбив гру на фортепіано у виконанні тата. Відтоді музика, а особливо гра на клавішах, стала улюбленою справою хлопця. А за першими кроками юнака у музичній школі імені Михайла Вербицького стоїть його викладачка Гемза Віра Миколаївна.
В другій частинці то ти дивися, щоб ті октави, щоб вони не були в тебе такі е, тріскучими. Вони мають глибокі, бо це основа гармонії. Е, ну, попробуй. Мене так вчили, е, намагаюся дітям підбирати то, що я граю їм, що їм, що, що їм подобається, ми так вибираємо програму. Він має і мислення музичне розвинуте, він має темперамент при виконанні, це важливо.
Максим зізнається, обирає композиції, які не просто зіграти, грандіозні, ритмічні, що потребують швидкої моторики пальців. Своєю майстерністю хлопець вразив журі міжнародного конкурсу «Українська традиція» в номінації інструментального жанру. Школяр розповідає, що перемога надихнула його вивчати нові твори великих музикантів, щоб колись виконати їх на великій сцені.
Я хочу так само стати музикантом і в майбутньому то виступати на різних сценах і, звичайно, йти по стопам свого тата.
У міжнародному мистецькому конкурсі «Українська традиція» взяли участь понад сотню учасників з усієї країни. Вони змагалися в жанрах художнього читання, хореографії, образотворчого та кіномистецтва, вокалу, інструментального виконавства. Окрім здобутого гран-прі, подякою за вагомий внесок у розвиток культури та бездоганну підготовку учня нагородили викладачку Віру Гемзу. Вона вірить, її підопічного чекає велике майбутнє.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".